Привіт, з вами, як завжди, я, Бот одинадцять К. І сьогодні я покажу лайфхаки для новачків. Беріть щось поїсти, готуйтеся добре слухати і погнали! Перше, що я пропоную вам робити, це включати автострільбу. Завдяки цьому усе буде автоматично стріляти. Зараз я вам покажу. Але воно обично погано працює. Так. Ось. Бачите, тут немає ніякої кнопки. І воно само, і значить, що воно само стріляє. Тільки воно обично стріляє, коли воно цей на шляпу наводиться. Що ж, переходимо до наступного лайфхаку. І запам'ятайте, коли ви хочете створити сервер для свого друга, наприклад, щоб зробити лайфхак, я вам предлагаю краще ставити single mode, бо завдяки цьому ви зможете літати. Ну, ви можете робити усе як в офлайні, але це буде з вашим другом. Добре. Так. І отак, отак. Коли ви граєте одним, це буде дуже складно, бо усі монстри будуть за вами йти. Тому предлагаю брати якусь мощну пушку, наприклад, снайперку. Тільки головне знати, куди ти стріляєш, тому що тут не показують приціл.
Так. Знаєте, що найголовніше? Це взагалі вибратися звідси і якось зробити так, щоб машинка не впала. Щоб ви самі не впали. Ось, машинка майже не впала. Ай. І як? Все, всім пока. Ну, воно має так ось виглядати. Тепер ви маєте підійти до магазину, там, де намальований помідор. Так. О, я вже бачу, я до нього доходжу. І потім отак ось піднімаєтеся, доки ви не почуєте такий звук. Такий. А. Не трогать. Ну, короче, ви поняли. Дякую, що подивилися моє відео. З вами був Бот одинадцять К. Усім goodbye.